А Мадрид живе, дванадцята година ночі. Люди, машин повно. Фу, пофіг. Красиво така.
Próxima estación.
І так я приїхав у Мадрид. Я не був тут сімнадцять років. І поки я йшов до готелю, трошки познімав нічного Мадриду. Признаю, красиво, столиця є столиця, але зовсім вже зразу відчувалося, що зовсім інакше, ніж інша Іспанія. Я буду жити тут. Я хотів заселитися в готель, але, на жаль, готелі після дванадцятої години не селять. Ну, по крайній мірі, ті, що я хотів. Я пішов в хостел. А я щось не розраховував, що хостела настільки цікаві. Походу, просто двіжняк спонтанний. Всі бухають. З корабля на бал. Я не розумію, що тут робиться, знову якийсь мітинг Free Palestine. <laughs> Ні, це якийсь просто двіжняк. А що тут у них сьогодні за свято, чи що, хрен його знає. Мабуть, якийсь концерт навіть. Не селіться в хостелах, де є по шістнадцять ліжок. Беріть хоч по три, но не отаке.
Próxima estación.
Багато кольорів, таких різнокольорових цвета радуги. У мене таке подозріння, що я жив в хостелі для цветов радуги. А, вопрос. Після виселення з хостелу часу трохи було, я чекав свій новий готель, вже нормальний номер, але треба було до першої години, так що пішов гуляти Мадридом. До речі, на всій Іспанії видно, що вони реально люблять псів. Там котів стільки нема, а от псів вони обожнюють. Я їм не завидую тим мішкам в Іспанії. Ой, ще й горіла єсть. Я не з ним, але я тут був вісімнадцять років назад.
А ось тут українцям трошки повезло жити. Але кайф, хоч поїв нормально, хоч в Іспанії. Нарешті нормальний мітинг, а не Free Palestine, Ізраїль терорист. Трошки треба поучаствувати.
En los próximos días ya estamos acercándonos a lo que sería el summit de la OTAN.
Архітектура в Мадриді реально виглядає так по-імперськи. Велика, багата, ну круто. А вечором взагалі буде зовсім по-інакшому виглядав. Міні-номер, але номер в хостелі. Свій лічний, навіть шафкою і з ванною мікро. Красиві вулиці, все красиво, але тут багато, ну це правильно, але можна щось інше придумати. Оцих зелених туалетів. Вони так, ну супер, що є, але бляха, вони портять вид. Я підозрюю, що я зайшов в той правильно неправильний район. Забагато тут тих кольорів. Може, я все-таки <clears throat> там. Не повірите, я не помилився. Я зняв готель тупо в самому центрі ел ге бе те району. Центріше вже не буває. Я був серед <clears throat> не своїх. А в Мадрид я приїхав не просто так. Я приїхав, щоб відвідати район, де я був сімнадцять років назад.
Próxima estación.
Треба добратися до Лікоркону. Е, згадую. Точно не та лінія, що треба, але подивимося зараз по карті. Що, куди і де я є. Та хрен я знаю, де я є. Коротше, тепер такий автомат видає таку карту. Як мені там одна поїздка є, як далі хрен його знає. Грибать жара тут.
Ну, я надіюся, що я їду в правильний бік. Пуерта дель Сур. Я чесно вже нічого не пам'ятаю. Куди йти? Що тут є? Чи з того боку я вийшов, чи то не з того? А хрен його знає. В центрі Мадриду двіжняк, де взагалі весь Мадрид двіжує. А Алькоркон віддихає. Взагалі все закрито. Я от не можу згадати, та вулиця точно була пішохідна, чи тут їздили ще автомобілі посередині? Чи то я ще не на тій кус... не на тому куску вулиці, здається. Ну, коротше, я радий. <laughs> Я нічого не пам'ятаю майже, але, але щось таке рідне. Ну, як рідне, колись тут був. Піти спитати за що, чи закритий, чи відкритий, чи є ще бабло, чи нема. Спочатку я подумав, що я погано зробив, що приїхав в неділю, бо все закрито. Я, мабуть, ну, Маркетон закритий, Дія закрита, я не схожу нікуди. Вонючку теж не попаду. Але, можливо, і ліпше, бо такої тишини і так зараз приємно виглядає Алькоркон. Я не очікував. Класно. Бляха-муха, я дійшов. Але як воно все тепер по-інакшому виглядає. Я думав, що він далі, цей Маркедон. І жаль, що він закритий. Блін, та площадь якась була більше мені. Фонтан. <laughs> Все інакше. Але все одно знайоме. Балкончики. <laughs> Я не знаю, що це за дерево, що це за фігня. Воно такий дежавю кинуло, так пахло в Макіївці біля під'їзду. Чи рябіни цвіли, чи хрен не знаю, що, ну це капець. Клас. Мені ця вулиця щось дуже нагадує, бо я отут десь тут проходив. Якщо мені пам'ять не зміняє, або вона мені зміняє, десь вонючка в ту сторону, в ту, через вулицю. Чи тут десь той вхід незамітний був. Я не пам'ятаю. Чи десь тут. Та-та-та, щось, бляха, я починаю згадувати. Може хтось згадає, може не згадає. Але я оце щось згадую.
Щоб захватить больше кадров. Широкоугольную включим. Ну, больше я нигде тут не жил. <laughs> А ось фонтан я точно вже пригадую. Ну, якраз в кадр. Плітку. Раніше, коли вона була нова, її клали, я пам'ятаю, вона така глазур'ю була покрита, блищала, можна було причасуватися. А от тепер все, за стільки років вона все своє стерла. І вона просто така сіренька, червоненька. Для чого я Рось?
Próxima estación.
В'йо гуляти по нічному Мадриду. Коротше, отут я живу. Це моє було вікно, це мої двері, а це моя вулиця. А видно, що Мадрид імперська столиця. Імперія, як не крути. Та й досі є. Скільки людей говорить на їхній мові. І світло зовсім інакше, ніж в Нідерландах підсвітки, але також м'які. Не такі разючі. Ці будинки з їхніми кольорами просто шикарні. Ще й настільки імперські, я не знаю, великі, впечатляючі. Вміють, когда хотят. І от куди піти? Наліво, направо. Там теж вулиці багато на людей. Ну, туди менше. Звідти прийшов. <laughs> Вони реально своєю архітектурою з підсвітками зробили з міста дуже красиве місто. Ні, воно так красиво, але з підсвітками взагалі ідеально. Ну, хтось це любить. Мабуть, це було тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Все з пліточки. Красивенько.
Головна площа, інтересно, хто її бачив вечором, ночі. Вже перша година ночі. Я був на Ібіці, я був в Валенсії, я був в Малазі. Ну ладно, Ібіца маленька, Валенсія мал-, Малага, да, там можна заблудитися, бо теж вуличок маленьких багато. Але скільки в тому Мадриді площадей на перший час, я вже не розумію, де я є, яка це площадь, яка це сторона. Я думав, що я йду до Палацу короля, ну днем я цього не проходив. І воно огромне, вони теж не маленькі. Де, де я є? Хто мені скаже, я тут був чи не був? Мадрид починає лягати спати, понеділок, робочий день. Ну, ще не всі сплять. А, блін, у Мадриді українському прапору причепили ще білий. Що б то означало? Шумні іспанці. А есть не шумні іспанці. <laughs> І так цілу дорогу.
В кожному місті, в кожній країні свої бариги. Тут предлагають тобі якийсь листочок. Непонятно що, чи то масаж, чи то з тим листочком тобі дадуть героїн. Ну, щось дадуть. Але тут вже не чорнобриві, а різнобриві стоять. Перша година ночі. Якось так. Район в такій годині мені схожий трошки на Канаду, трошки на американські фільми. Якось він виглядає, але з іспанським манером. Дуже інтересно. Ті. Ши. На. Ніхрена, автомобіль все спортив.
Próxima estación.
А як бути в Мадриді і не сходити до свого друга, до друга короля? Так, ще ніхто не був всередині дворика з нас, а я вже є. Йду погуляю. Коротше, я зараз буду бавитися в короля і прикоснусь до таїнств королевських посвящений і завоевания миров. Да, росписи впечатляют. Интересно, что тут зображено. История чего? Христианство тоже? Друзья папани и мамани. Тусовались когда-то с ними на вечеринках. Я тоже повтикаю, типа я розумію іспанський.
А казали, що коври і палаци — це є ніштякова тема. Тож нічого погано, ніфіга, бо королі палаци собі розстеляли. Коври всякі. Так що вішаємо далі їх. Відео цього, мабуть, не видно, але всі фігури ісполнені в малий ріст. Видно, що нація маленька. Вони просто підняті, а так, мабуть, метр шістдесят максимум. Колись в цих дзеркалах прихорашувались принцеси. А теперь я. Король тысяча семисотого года еще выглядит нормально. А вот королева, ну, бабушка такая. Але зараз буде свадьба і гулянка. Я думаю, де бабушкин хрусталь пропав. Коли ми дістанемо такий гранчак, то ми точно будемо вже як іспанські королі бухати. Так що надо такое. А какой тут запах? Вот эти ковры, они дают запах старости, но не такой старости. И запах дома. Фу, Байден ходив з королем. Тільки що там був, не бачу їх. А заграємо музиченько. Ну, вот это огромная фигня. Сама корона. Хто себе поважає, має отаку комнату для куріння. А ще я також зайшов в церкву, кафедральний собор чи якось там. Казали, що вона взагалі-то не дуже давно відкрита. Десь, здається, в двадцятому столітті, і то в кінці. Щоправда, просто строїтельство велося десь близько ста років.
А також біля цієї церкви є крипта. Я так зрозумів, що там поховані всякі різні відомі люди Іспанії. Ну там атмосфера взагалі, вона дуже умиротворяща, я би сказав.
Próxima estación.
Продолжайте движение прямо.
Парк виглядить шикарно. Блін, я завтра їду, а походу будують сцену е, на якесь супер е, гейське свято. Я би поучаствував. Це таким площа тусування їх всіх, всіх наших знайомих традиційної орієнтації. Так що, якщо хтось буде хотіти зайти, то сюди. Милости просимо. Ось бюджетний завтрак туриста. Ну, який завтрак, ужин. До речі, сотку мене так ніхто і не прийняв.
Próxima estación.
Скільки отакого всякого м'яска. Скільки видів чорізо, а я пробував за своє життя, мабуть, три види. Десь ось так ем, мали би виглядати львівські дома, якби вони були б реставровані. Хоча, чи треба реставрувати, так само питання. Бо в старині і обношеності є свій шарм. Навіть парк підтримує Україну. Після того, як я побував в гостях у короля, свого знайомого доброго колеги, я поїхав в Ель Корте Інглес, іспанський супермаркет. Подивився на хамон, як ви бачили, ну, ще на всякі вкусняшки. І пішов, здибав якийсь знову парк. А от парк трошки був вже мені не сильно цікавий, поки я знову не побачив, не повірите, що правильно, я знову побачив там закат, <laughs> іменно в парку. Але цей закат, признаю, зробив вуличний музикант. Зараз почуєте, побачите. Ну, люди, музика і саме сонце.
Мабуть, на цьому місці вже і закінчу свою поїздку в Іспанію. Красиво. Конець.
Próxima estación.
Ага, кінець. Думаю, що все так просто. Я ж потім знову пішов гуляти вечором. А вечірній нічний Мадрид, він прекрасний, так що трошки відео і знов фотографій. Е, бо це моє відео, що хочу, то і роблю. Я трошки був неправий, коли казав, що в Мадриді мало музики. Та, вуличних музикантів є багато, музики мало. О.
Прийшла якась прохожа і зараз будуть двоє співав. <laughs>
I keep on falling in. I start falling back in love with you. I keep on falling in and out of love with you. I never loved someone the way that I love you. I'm falling in and out of love.
Ви завжди можете переїхати в самий гейський район, де живемо я. А може, є лесбіянки, хрен його зна. Теж тут ходять. Коротше, всі празднуємо. Якщо хтось захоче все-таки попасти в цей район, от, на метро. Приїжджаєте сюди, саме метро говорить вже саме за себе в кольорах. Тут а, все, що нам не треба. Нарешті вони вгомонілися і в Мадриді тишина. П'ята ранку, що правда. А тепер провезе та, що зліва. Ну а тепер точно кінець.